Стріляти можна. Нарешті мисливці Донбасу дочекалися відкриття сезону полювання. Старт дано на двадцяте серпня. Від цього дня можна полювати на пернату дичину. У Слов'янському районі це качка, гуси, лиски, кулики, перепілка та дикий голуб. Початок сезону було перенесено у зв'язку із великим ризиком виникнення пожеж в лісових масивах. Та все минулося, і мисливці вже готові.
Нужно иметь документы. Это охотничий билет, контрольная карточка обліку добутої дичини і порушень правил полювання, разрешение на хранение и ношение огнестрельного оружия, отстрелочная карточка, самое главное.
Та на додачу мисливцям нагадують: не порушуйте правил полювання. До мисливських угідь вирушають і рейдові бригади міліціонерів, екологів, лісників. Каратимуть суворо, адміністративно і кримінально, адже техніка безпеки – головне. Полювання на пернату дичину продовжиться до кінця жовтня, проте мисливський сезон на цьому не закінчиться.
Следующее открытие будет э, на фазана в октябре, фазан-куропатка, и потом будет на пушного зверя и копытных.